Про ситуацію на польсько-українському кордоні на всіх пунктах пропуску говоримо далі. До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Хочу уточнити у вас тут одразу, чи почала польська сторона блокувати залізниці, вантажні вузли, початок чого анонсували на сьогодні?
Ну, власне, від польських колег ми не маємо підтвердження того, що сьогодні по іншим напрямкам мали б відбутися якісь дії з блокування. Ну, в першу чергу, можу зазначити особливо по напрямку пунктів пропуску автомобільних, бо і так загалом з 9 напрямків, 9 пунктів пропуску, які є на кордоні з Польщею, 6 на цю хвилину і станом на вчора вони польськими фермерами блокувалися. Нагадаю, це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Шегині, Рава-Руська, Краківець. Ще залишаються 3 напрямки, але знову ж таки, вкотре можу нагадати, що кожен напрямок, кожен пункт пропуску має свої особливості щодо тих категорій транспорту, які вони можуть пропускати. Десь можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн, тобто такі ваговози, які перевозять саме вантажі. Десь можуть перетинати кордон тільки порожні вантажні транспортні засоби, а десь вантажні транспортні засоби менше 7,5 тонн, тобто такі невеличкі фури, які перевозять вантажі. Тому фактично і на даний час більшість пунктів пропуску на кордоні з Польщею вони блокуються, а особливо 4 напрямки – це Ягодин, Шегині, Рава-Руська і Краківець, найбільші пункти пропуску, де можуть перетинати кордон вантажівки вагою понад 7,5 тонн, які перевозять вантажі як в бік Польщі, так і слідуючи в нашу країну. Якщо ситуація зміниться і ми матимемо інформацію від польських колег про те, що і інші 3 напрямки також будуть блокуватися, ми обов'язково про це зазначимо, але на даний момент такої інформації від польських колег ми не отримували. Звісно, що раніше ми бачили інформацію і заяву польських фермерів, що вони планують 20 числа зробити повну блокаду, але як вона відбуватиметься і чи дійсно відбуватиметься, звісно, що такої інформації на даний момент ми не маємо.
Пане Андрію, чи можна зараз зазначити, а скільки вантажівок стоять у чергах на цих пунктах пропуску заблокованих?
Ну і сукупно на всіх цих 6 напрямках станом на ранок сьогодні в чергах перебуває на території Польщі з можливістю перетину кордону в бік України десь трошки більше 2,5 тисяч вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Краківець, це десь 900 вантажівок, і навпроти пункту пропуску Ягодин, це близько 600 вантажних транспортних засобів.
Найменше це на напрямку пунктів пропуску Устилуг та Угринів, але знову ж таки це зважаючи на особливості категорій транспорту, які можуть перетинати кордон по цим двом напрямкам, тому там і найменше. Також сотні автомобілів по напрямку пункту пропуску Рава-Руська та Шегині. Але поряд з чергами на території Польщі, звісно, що по кожному з цих напрямків маємо і суттєве зменшення кількості вантажних транспортних засобів, які перетинають кордон за добу. Особливо так критично це по напрямку пунктів пропуску Шегині та Ягодин. Якщо говорити більш предметно про останній, вкотре нагадаю, що це найбільший такий інфраструктурний напрямок, який за добу може перетинати кордон десь 1200-1400 вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Натомість за минулу добу його перетнуло лише 70 вантажних транспортних засобів, які слідували в Україну, і жодна вантажівка не прослідувала в бік Польщі. Додам по цьому напрямку також, що ще в суботу польські фермери відмовилися пропускати взагалі транспортні засоби, вантажні транспортні засоби на цьому напрямку. Так було до кінця суботи, так було протягом неділі, і лише в ніч з неділі на понеділок, десь близько третьої ночі, вони поновили можливість перетину кордону вантажними транспортними засобами, пропуску вантажних транспортних засобів до кордону по кілька вантажівок на годину. Ну і фактично маємо за вчорашній день це 70 вантажівок, які прослідували в бік України. Натомість рух з України в Польщу на цьому напрямку повністю залишається заблокованим.
Тобто ви маєте на увазі протягом цих днів от саме ваговози будь-які, не тільки ті, що перевозять там сільськогосподарську продукцію, правильно?
Взагалі.
Угу. Напевно, з цим і пов'язана інформація і від волонтерів, в тому числі, так, що вантажівки з тим, що потрібно для військових на фронт, з цією гуманітарною військовою допомогою, вони були заблоковані на деякий час. Але сьогодні наша кореспондентка сказала, що конкретно, якщо говорити про ситуацію волонтера Назара Смика, то його вантажівки вже перетнули кордон. От чи надалі, чи бачите ви ризики того, що знову ж таки всі ж вантажівки або і легковий транспорт, не знаю, там автобуси, бо також щодо автобусів була якась інформація в соцмережах, можуть бути заблоковані польськими протестувальниками?
Ну, на щастя, ми бачимо, що рух легкових автомобілів та автобусів він відбувається. Звісно, ми звертали увагу на ту інформацію, яка була в соціальних мережах, що начебто блокується рух для автобусів, які слідують в бік України. Але Те, що ми бачимо безпосередньо по пунктам пропуску, то ті автобуси, які перетинають кордон в бік Польщі, польська сторона їх приймає. А також ми бачимо, що з Польщі також слідують в Україну автобуси, тобто польська сторона їх випускає. І фактично, звісно, що автобусам також треба проїхати місця, де блокують рух на під'їзних шляхах, на автошляхах польські фермери.
Тобто це може бути повільніше, я так розумію, але все одно головне, що цей рух відбувається. Це дуже важлива інформація, тому що в соцмережах багато про це говорили. Я дуже перепрошую, пане Андрію, закінчується наш прямий ефір. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був гостем нашого ефіру.